Народний депутат України Антон Яценко дбає про комфортні умови навчання школярів. За сприяння нардепа у загальноосвітніх школах сіл Сушківка та Берестівець Уманського району було замінено вікна на нові металопластикові. Зауважимо, що у школі в селі Сушківка вдалося встановити всі п'ятдесят чотири вікна, таким чином повністю оновити вікна у навчальному закладі.
Нам в цьому році поставили вікна. Ми дуже дякуємо Антону Володимировичу, народному депутату.
А у школі в селі Берестівець замінили п'ятнадцять вікон та одні двері. Учні та вчителі відтепер навчаються та працюють у теплих приміщеннях.
Є суттєва підтримка народного депутата Антона Володимировича Яценка, адже завдяки йому сприянню і допомозі було реалізовано проект реконструкції нашого ставу, які були кошти виділені, мається в виду, і ми їх освоїли за год. І це, і, можна сказати, і вікна в школі. І це можна сказати, що кілометр п'ятсот метрів асфальтної дороги, якісної асфальтної дороги мається Краснопілка Берестівець.
Антон Яценко запевнив, що й надалі продовжуватиме піклуватися про навчальні заклади на своєму окрузі в межах Уманського, Христинівського, Монастирищенського районів, а також сіл Вишнопіль і Легедзине Тальнівського району.